Сніг та слизька дорога безумовно дається взнаки. Негода паралізувала рух. Майже весь Київ застиг у кілометрових заторах. Машини ледве рухаються, та це не гарантія безпеки. Дехто з водіїв ще й досі не переодягнув літню гуму, а комусь просто не вистачає досвіду. Тож на слизькій дорозі маємо чимало аварій, які значно збільшують і без того шалені авточерги. Прикрий інцидент зафіксували наші журналісти ввечері на бульварі Дружби народів. Дорогу не поділили легковик «Шевроле» та вантажівка «Мерседес». Керманич позитивного самоскиду каже, що негатив на дорозі створила водійка легковика.
Спускався з Дружби народів.
В какой полосе вы ехали?
Ось у крайній.
В крайне правой.
Правий, да.
И ее на этой дороге развернуло поперек.
Да, і його в бордюр ударило і це розвернуло. Я нікуди діватися, я входив вправо і зацепив її лівою стороною.
Вантажівка їхала у крайній правій смузі, легковик трохи попереду у сусідній. Аж раптом його понесло, і він перегородив дорогу самоскиду. Керманич вантажівки різко вивернув кермо у бік тротуару, однак легковик таки зачепив. Тішить у цій історії лише одне: попри сильний удар, ані водійка легковика, ані її пасажирка не травмувалися. Жінки обійшлися переляком. Провину у цій автопригоді ніби визнають. Щоправда, частково звинувачують і комунальників. Мовляв, не чистять дороги від снігу, тому стільки аварій. Згодний з такою думкою і керманич вантажівки.
Слизька дорога не посипана, я не знаю. Машина плила.
Якщо раптом ви стали жертвою слизької дороги, потрапили у ДТП і не знаєте, що робити, пам'ятайте, ви завжди можете скористатися порадою автоадвоката. Варто лише набрати з мобільного короткий номер 221. Оператори нашої гарячої лінії швидко з'єднають вас із потрібним фахівцем. А детальніше про зимові автопригоди дивіться на офіційному каналі Магнолії ТВ в Ютубі.